Отримувати довідки про доходи, переоформлювати закордонні паспорти та заповнювати заяви на субсидії мешканці Дніпропетровщини тепер можуть швидко та зручно в он-лайн режимі на порталі igov крапка org крапка ua. Над його створенням більше трьох місяців працювали волонтери з усієї України. До кінця року збираються зробити послугу доступною і для мешканців інших регіонів. Наш кореспондент Юлія Крива цікавилася особливостями отримання документів через інтернет.
Стояти у довжелезних чергах, аби оформити субсидію, отримати закордонний паспорт чи взяти довідку про доходи, мешканцям регіону тепер не треба. Зручно та швидко це можна зробити в он-лайн режимі на порталі державних послуг igov крапка org крапка ua.
Уходит какая-то неопределенность, уходят какие-то непонятные причины отказов э, по предоставлению услуг, поэтому э, перевод на электронные рельсы – это самый главный, наверное, инструмент на сегодня в Украине по борьбе с коррупцией. Второе – это, конечно же, эффективность работы непосредственно госслужащих. Ну и третье – это, конечно, экономия времени гражданина. Одно дело зайти на какой-то сайт и сделать несколько кликов, а другое дело идти куда-то с утра, занимать очередь.
Незабаром у електронний формат збираються перевести близько вісімдесяти відсотків усіх державних послуг. Переконують, процес обробки документів прискорюється чи не на третину. Вже найближчим часом очікують, що переваги нової онлайн-послуги сповна оцінять, зокрема, бажаючі отримати субсидії. Процес для них максимально оптимізували. Заповнюєш заяву на порталі igov крапка org крапка ua, за потреби виправляєш помилки і відправляєш. Її розглянуть протягом двадцяти робочих днів.
В момент, когда мы вот сейчас перевели эту услугу в электронный вид, это означает, что фактически мы избавили себя от а, гигантского объема простого ручного труда по переводу написанного ручкой в электронный вид. То есть фактически форма, которая разработана на этом портале, она полностью совпадает с той формой, которая отправляется в Киев.
Тепер у мешканців регіону є вибір – витрачати дні на отримання необхідних довідок та подання заяв, чи швидко та просто зробити це через інтернет. Сучасні технології мешканці регіону все ж таки цінують більше, бо область вже зараз є лідером за кількістю та якістю впроваджених електронних послуг. Юлія Крива, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.